Trimble сімсот п'ятдесят. Як змістити лінію А Б і заодно як видалити непотрібні лінії. Щоб змістити лінію А Б, заходимо один, два, три, чотири, п'яте вікно і беремо посередині. Все, лінію підтягнуло. Можна, якщо на автопілоті йдемо, от у нас є вже готові колії, нам треба десь трошки підрулити, можна вліво-вправо зміститися на ходу. Далі, як видалити непотрібні лінії? Наприклад, там у нас є, ми попередньо працювали на тому полі і багато ліній, і нам ті лінії не потрібні, потім другий раз приїхали, не знаємо, яка нам потрібна. Взагалі-то для початку, якщо ми забиваємо лінію А Б, то треба повидаляти непотрібні лінії попередні. Ну, зараз для прикладу у мене тут одна лінія є, заб'ємо лишні лінії. Наприклад, ми беремо одну лінію тридцять шість градусів, зберегти ще одну лінію, наприклад, там хай буде нуль градусів, застосувати, зберегти. Ну, візьмемо ще одну лінію, скажімо, хай буде, хай буде, хай буде сто вісімдесят градусів, застосувати, зберегти. Все, у нас є куча непотрібних ліній. Заходимо в шестерня, шаблони направлення, і у нас є чотири лінії. В переважній більшості нам треба видаляти попередні, першу, другу, третю. Получається, якщо ми дозабиваємо лінії, то остання добра. Ну, в моєму випадку перша добра, я для прикладу просто набрав три е, лишні лінії. Наприклад, вибираємо останню, видалити, підтвердити. Залишилося три. Далі вибираємо, видалити, підтвердити і ще раз видалити, підтвердити. Все, у нас залишилася тільки одна лінія. Заходимо на хлопця, який спішить на роботу, і підтягуємо нам потрібну лінію. Як бачимо, у мене карта завдань. Лінії закинули готові, колії, технологічні колії зміщені на десять і сім метра. Значить, ми підтягуємо лінію до себе і починаємо працювати.